Е, І так, я зараз записую цей етер із «Простор любові» над селищем міського типу е, Воловець. Простір любові над е, Воловцем має ім'я Воловець краси. Налаштувавшись на ковдру любові на, навколо нашого дома, навколо планети, це роблять жінки-мироносці. Але чоловіки їм допомагають самоорганізовувати весь род людський, самоорганізовувати народ, нації, державу в своїй країні. І сьогодні є історична подія, скажу в якому сенсі. Значить так, хто не знає, то повідомляю, дві тисячі двадцять третій рік за старим літообігом, двадцять першого вересня в Києві в Золотоверхому Михайлівському соборі відбувся е, дзвони. сорок разів лунали дзвони і початок судного дня. Е, і так Господь мене покликав, мене, хто не знає, Фудзіяма, позивний, е, козацька планетарна е, ідея «Задум неба» в нашому поході козацькому одному для всіх завзятих та відповідальних українців, а не кожен у своєму. І так, саме сьогодні, третя неділя кожного місяці, починаючи з вересня місяця, тобто двадцять перше вересня, оце рукою подати через тиждень, але третя неділя місяця о сімнадцятій годині, зараз сімнадцята година, лунають дзвони. Я домовився у Воловці з одній церковної громаді і в Ужгороді ми з дружиною їздили в Ужгород. Простір любові над Ужгородом має ім'я Міць України. І там мають лунати дзвони з Божою поміччю і з Божою, по Божій, по Божій волі. Так ось, я взяв, купив, це перший дзвоник, це перший дзвін. Пояснюю, для чого воно зроблено. Ось в мене в руках бортовий журнал Воловця, от Воловець краси. Вбивати наратив, вбивати заборонено, заохочувати. Цей наратив реалізується через колективний розум кого чого. Проукраїнського офісу перспективних рішень за правду, за волю, за щасливу долю. І так, колись нам Тарас Шевченко казав, всі на окупі на землі, єдиномислія подай, добротолюбія пошли. Так ось, сорокоуст – це сорок громадян України в одному колі. Це коло має визначення коло друзів істини. Але для того, щоб проявились в Україні сорок, сорок громадян України, і двадцять має бути сини та доньок української нації, а двадцять всіх інших націй. Це такий принцип на цьому, на цьому етапі ми ну, концентруємо. Тому Сорокоуст – це сорок людей, проявлених в одному колі. І це коло, ну, може бути на офісі, на базі Офісу президента. Колись на Офісі президента у нас був офіс простих рішень, тому е, переформатовано за викликами часу проукраїнський офіс перспективних рішень за правду, за волю, за щасливу долю. сорок громадян України в інтелектуальній співтворчості, як служіння неньки України по контракту за гроші, мають бути в єдиномислі братолюбі. Але сьогодні мені дано було прописати цих сорок осіб по чотири особи в одній фокус-групі. Ну, наприклад, чоловік, жінка дбають за внутрішнє життя нашої країни, чоловік, жінка дбають за зовнішнє життя нашої країни. І так буде десять груп по чотири чоловіки. Я зараз е, презентую вам е, це планетарне коло друзів істини, але по-українськи, зрілого, окриленого ноосферною автентичністю людства, з брендом «Майбутнє вже тут». Ось е, перелік статусу, який люди за своїм самовизначенням і на добрій волі мають долучитися до цього проєкту. Я десять е, таких фокус-груп зараз зачитую і е, по чотири особи. Ми з дружиною вибрали, і я е, зупинюсь на одному із них. Пролунали перші дзвони, я зараз скажу е, про який статус. Це четверо людей тисячоліття і яскравого, і далекоглядного ООН. Всі, хто не розуміє і, і не знає, що ООН – це не Організація Об'єднаних Націй, це Організація обачливих народів. І коли по сорок людей появиться у сорока країнах, тоді дійдемо до, а який статут Організації обачливих народів, як маємо взаємодіяти, оте єдиномисля братолюб'я проявиться саме через цих людей. Перший дзвоник ви почули. Другий. Другий дзвоник для наступних чотирьох людей. Це люди тисячі, людей тисячоліття і явленого, і добропорядного ООН. Явленого зараз, хто не знає, дванадцятий рік нової епохи, нової ери, судного дня, часу останніх днів і части унікальних подій перетворюючого характеру, але миролюбивого та життєстверджуючого. Лунає наступний дзвоник. Це люди тисячоліття і можновладного, і дивовижного ООН. Четверо громадян мають бути в цій фокус-групі. Лунає п'ятий дзвоник. Це люди тисячоліття і обачливого, і довгострокового ООН.
Лунає шостий дзвоник. Це люди тисячоліття і об'єднуючого, і відповідального ООН. Лунає сьомий дзвоник. Це чотири, також фокус-група людей тисячоліття і життєдайного, і справедливого ООН. Лунає восьмий дзвоник. Це четверо людей тисячоліття і життєзабезпечуючого, і солідарного ООН. Лунає дев'ятий дзвоник. Це четверо людей тисячоліття і унікального, і великосердного ООН. Ми з дружиною вибрали саме тут, тому залишилось лише двоє. Ми вибрали на зовнішньому, на, на зовнішньому і житті, і буті нашої країни, але на рівні вже дорослого людства. Лунає десятий дзвоник. Тут четверо людей тисячоліття і удосконаленого, і вседоступного ООН. І так, роблю підсумок. Ви почули десять дзвоників. Тому зараз я ще лунає ще тридцять, і на цьому ж наш етер закінчується. Але я вам розтлумачив, що має відбуватись, коли почуєте дзвони кожну третю п'ятницю о сімнадцятій годині десь в церковних громадах, маєте розуміти для себе, це йде судний день. Жодна, жодний е, злочин не буде безнаказаним. Жоден, жодний злочин, це йде остання війна. Остання війна на планеті. Тому е, будьмо чемними, будьмо е, відвертими, будьмо відповідальними за кожне слово, яке несе людина, е, і за себе особисто, і за е, свою команду, за своїх однодумців, за тих, хто з тобою разом в поході. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. І хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так і завдяки нам. Все буде так, як треба і Богу, і ненькій Україні. Кінець зв'язку.